Я люблю країну, свою Україну, тут я народ.
шосте грудня – День Збройних сил України. Це свято для тих, хто мужньо і достойно захищає нашу батьківщину, тих, хто боронить наш з вами мир та спокій. В цей день щиро вітаємо всіх військовослужбовців, воїнів-героїв з Днем Збройних сил України та бажаємо вам усім незламної волі в подоланні труднощів військового буття, надійного родинного тилу, богатирського здоров'я та звершення всіх ваших мрій і побажань. Дякую вам за все!
Немає слів, щоб вдячність передати за подвиг ваш там, де земля горить. Уклін низький вам, воїни, солдати, хай Матір Божа вас береже і схоронить.
Дякуємо, що своїми щоденними подвигами та надпотужною обороною країни показали всьому світу, що українські воїни є армією номер один. Ми пишаємось вашими подвигами. Весь світ пишається нами, українцями. Дякую Збройним силам України!
За кожне врятоване життя. Дякую Збройним силам України.
За кожен прожитий день. Дякуємо Збройним силам України, що можемо зустрічати новий ранок.
Боже, що на небесах, ми приходимо з молитвою, захисникам України вдячність несемо за їхню силу, мужність і вірність рідній землі, за дні й ночі, проведені на варті, за життя, віддане нашому народу. Молимось, нехай їхні душі будуть міцними і захистять нас від усього лиха й негоди. Нехай мир і свобода в Україні цвітуть, і відданість наших захисників несе їх вперед. Бережи їх, Боже, в цій священній боротьбі, захищай Україну, як рідну матір землю.
Україну, тут я народилась, дам життя я сину, тут живе мій тато і вродлива мати, і я буду своє щастя завжди захищати. Тут прийшли рашисти і народ вбивати. Я з усім народом мужньо буду захищати. Говорила мати, що була я вдома і чекала тата й друзів, але я свідомо. А я люблю солдата, солдата зе ес у, а я люблю солдата, піду з ним на війну. А я люблю солдата, солдата зе ес у, а я люблю солдата, піду з ним на війну.
Буду захищати і Донбас та Бучу, Харків із Луганськом та Дніпровські кручі, Крим та Запоріжжя і Херсон могучий, мою Україну, де народ співучий. Прийде перемога, розцвіте країна, буде вільна, сильна, мужня моя Україна. Відбудуєм разом всі міста і села, і всі дружньо заспіваєм пісню вже веселу.